Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А поки в суперечки, чи винуваті, чи ні, організатори виставки дронів у Чернігові, хочу нагадати всім учасникам, що котрий місяць в СИЗО без права застави сидить Роман Червінський, якого звинувачують у тому, що нібито він без умислу навів ракетну атаку на аеродром, внаслідок якої загинув військовий, пише блогер Мейсон Лемберг. Причому сидить він в СІЗО без доказів, бо немає жодного зв'язку між його діями і тим обстрілом військового об'єкту, про який ворогу було відомо задовго до події, на відміну від сьогоднішніх подій, де інформацію про подію було проанонсовано наперед. А це я до того, що люди, які їбуться в очі вже п'ятий місяць і вперто не бачать, що влада посадила військового під час війни через власні бажання і помсту, тут раптом через 3 хвилини відразу все з'ясували і визначили, що винуватий виключно ворог. А ото щодо винуватості організаторів виставки в Чернігові, то тут все просто. Той, хто оприлюднив дані про подію до її початку, винуватий. Безвідносно до того, що не було опубліковане конкретне місце, анонс напередодні дозволив підготуватися. Конкретне місце можна без проблем відслідкувати. А ступінь вини того, хто проанонсував, і вина інших організаторів, учасників залежить від того, чи була потреба в цій виставці в цьому місці в цей час з публічним анонсом. Якщо потреба була і після виставки мали відбутися якісь небачені позитивні зміни, то винуватці тільки той, хто оприлюднив інформацію. Якщо ж то була просто публічно проанонсована богемна тусовочка, то всі учасники несуть як мінімум моральну співвідповідальність, бо вони свідомо наражали на небезпеку сторонніх людей без жодних цілей і результатів для країни. Володимир Омелян щодо цього говорив наступне звернення до влади, коли офіцер ГУР Червінський, який провів одну з найблискучіших українських спецоперацій проти Кремля у в'язниці, а колишній керівник Нафтогазу Андрій Коболєв, який переламав управління України Кремлем через Газпром з електронним браслетом, це найганебніша ситуація, коли бойових генералів кидають у тюрми за сфабрикованими звинуваченнями і реформаторів судять за реформи, і у той же самий час у всіх сферах під час війни крадуть мільярди, недопустима. Це все ланки одного ланцюжка. Суди проти патріотів і їх фізична ліквідація здійснюється з єдиною метою, щоб перемогла Москва і Україна знову програла. Єрмак даремно сподівається, що ми забули, хто наполегливо просував російський трек, хто призначав і оберігає російських агентів у владі. Це російське кодло, яке досі сподівається на поразку України, повинні молитися на успіх українського наступу. Бо якщо щось піде не так, першими запитаємо у вас, і втекти ви не встигнете. Сподіваюся, всі тепер розуміють, чому головнокомандуючий не ділиться ні з ким ключовими планами, бо немає з ким, навіть якби хотів. Президент України вже давно час Визначитися, з ким він: зі зрадниками, корупціонерами чи з Україною. Якщо є елементарна совість, Єрмак, Татаров і інші русофіли повинні покинути свої посади негайно. Аркуш паперу і ручка, звільніть Україну від себе. В той же час військовий десантник Валерій Прозапас зазначає наступне: Євросолідарність заявляє про готовність взяти полковника Червінського на поруки під час слідства, щоби розвідника не принижували кліткою. Продовжується історія з затриманням військових в заручниках, як з генералами Павловським та Марченком, яких з портновських судів викупав Порошенко. Ну, звичайно, це не така опозиція. Треба, щоб була така, як всі, з язиками в позитивній дупі. За даними телеграм-каналів, на суд прибули також люди генерала Залужного, офіцери і розвідники, які знають, що якщо потрібно, то разом із генералом Залужним, який був у курсі операції Червінського, яка, до речі, схожа на недавню з гелікоптером, зайдуть в СІЗО та сядуть разом із Червінським або визволять його. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.